Вітаю на календарі четвер, 2 квітня. І ви дивитеся «Капрі Ньюз» – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні ми розповімо вам наступні події. Надзвичайна ситуація у Покровську, наслідки та масштаби руйнувань.
Чули взриви, ну, бачили, що то летіло, взривали. А де що, це ж приїхали хоч глянуть, що воно тут таке.
Двоє загиблих та шестеро поранених. 1 травня окупанти обстріляли з РСЗВ «Ураган» місто Гірник.
Все добре? Чекайте, ми зараз відійдемо на безпечну відстань, тоді надаємо допомогу.
Ситуація вкрай напружена. Авдіївський напрямок під постійними обстрілами.
Там були постійні обстріли, і з кожним тижнем, кожним місяцем ситуація погіршилася, і ворог захоплював все більше і більше сел цих.
Перебило ноги літньому чоловіку. З Красногорівки евакуювали тяжко пораненого.
Вивозимо, вивозимо вже, там така м'ясорубка. Вивозьте всіх своїх родичів.
Страсна п'ятниця перед Великоднем – найскорботніший для вірян день, який має багато заборон.
Молимося, не робимо якихось справ хатніх, домашніх, які можна просто відкласти. В цей день краще перебути в церкві, почитати Євангелія, долучитися до богослужіння.
Напередодні Великого свята за ініціативи Сергія Андрійченка мешканці Родинського отримали великодній хліб.
Хочу сказати дуже вам великі слова вдячності, що у такий нелегкий для країни час ви пам'ятаєте про цей світлий праздник, Великодень.
Надзвичайна ситуація у Покровську. Про наслідки та масштаби руйнувань розповідаємо у наступному сюжеті.
Вчора, 1 травня, близько 17:00, за інформацією Покровської МВА, у місті сталася надзвичайна подія, внаслідок чого зазнали руйнувань та пошкоджень приватні будинки мешканців приватного сектору Покровська. На щастя, ніхто не постраждав. Місцеві кажуть, наслідки ліквідовують і досі.
Сильно гучно і дуже страшно. У мене тільки маленьке віконечко, там скло вилетіло і все.
Чули взриви, ну, бачили, що то летіло, взривали. А де що, це ж приїхали хоч глянуть, що воно тут таке. Ужас, що робиться. Мій дом аж отам. Мій не пострадав ніде нічого, а оце ж приїхали глянуть, що воно тут.
Я ось тут працювала на городі, ось тут, де дрова. Хвилин за 10 зайшла до хати, почало бахкати. Заскочила, почало бахкати. Я потім притихла, чоловік як глянув, ми бігом заскочили у іншу половину хати і закрились.
Дім ходив ходором. Дім ходив ходором, почало літати, я не знаю, як нам вікно не побило. Ось такі колоди літали, здоровенні. Ми накрилися матрацом і сиділи у дальній кімнаті. Вже після цього вийшли, зразу я сказала вікна, а коли ми вийшли, ми подивилися, що ось шифер знявся. З цієї сторони побито, з цієї сторони побито. І ще скло ось там луснуло.
Наразі на місці працюють фахівці екстрених служб. Через загрозу вибухонебезпечних предметів проведення обстежень та фіксація обсягів руйнувань спеціальною комісією поки що неможлива. Залишити заяву на проведення відновлювальних робіт можна через контактний центр за номером 0800 300 101.
Далі пропонуємо дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Протягом доби поліцейські зафіксували 1967 ударів по території області. Армія РФ била з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії. Ворог атакував 10 населених пунктів міста Гірник, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Слов'янськ, селище Желанне, Ямпіль, села Дальнє, Калинове Краматорського району, Калиново Покровського району. Пошкоджено 61 цивільний об'єкт, 49 житлових будинків, гаражі, автомобіль, ЛЕП. На Калиново Покровського району Росія скинула бомбу КАБ-250, вбила людину, ще двох поранила. Руйнувань зазнали 8 приватних осель. Гірник окупанти обстріляли з РСЗВ «Ураган», двоє цивільних осіб загинули, шестеро зазнали поранень. Пошкоджено 3 багатоквартирних і 18 приватних будинків, 8 гаражів. Ще одного мирного мешканця російські війська вбили у Красногорівці, поціливши у приватне домоволодіння. По Костянтинівці загарбники вдарили керованою авіабомбою УМПБ Д-30СМ. Пошкодили 10 приватних будинків, авто, лінію електропередач. 5 влучань зафіксовано у Слов'янську, де пошкоджено 3 багатоквартирних будинки. Желанне зазнала авіаудару бомбою УМПБ Д-30СМ та артилерійських обстрілів. Постраждали 5 домівок. Крім того, в ніч на 2 травня ворог накрив вогнем Торецьк. Є руйнування на території промислового підприємства. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Вчора, 1 травня, під атакою армії РФ опинилося місто Слов'янськ. Про наслідки ворожого обстрілу розповів начальник Слов'янської МВА Вадим Лях.
Недобрий ранок сьогодні у Слов'янську. Вчора приблизно в 21:00 пролунало 5 вибухів. Прильоти сталися по околицях міста. Вибуховою хвилею пошкоджено 3 будинки в мікрорайоні Хімік та дитячий садочок. Балкони, двері, вікна. На щастя, без жертв.
Двоє загиблих та шестеро поранених. 1 травня окупанти обстріляли з РСЗВ «Ураган» місто Гірник. На місці працювали співробітники ДСНС.
Вчора, 1 травня, ворожа армія завдала удару по місту Гірник. Під прицілом окупантів опинилася житлова забудова. За інформацією прокуратури Донецької області, внаслідок обстрілу загинуло двоє людей – 57-річна жінка та 64-річний чоловік, який перебував у гаражному приміщенні. Поранень зазнали ще шестеро місцевих мешканців віком від 46 до 77 років.
Все добре? Чекайте, ми зараз відійдемо на безпечну відстань, тоді надаємо допомогу.
Волной меня ударило. Ну и получается, я там недалеко от окна был.
Стекло, так?
Постраждалих було доставлено до медичних закладів, де у них діагностували минно-вибухові й черепно-мозкову травми, а також осколкові поранення та контузії. За інформацією поліції Донеччини, окупанти вдарили по Гірнику з РСЗВ «Ураган». Внаслідок обстрілу виникли пожежі у приватному житловому секторі. Вогнеборці ліквідували загоряння гаражів на площі 200 квадратних метрів та приватного житлового будинку на площі 70 квадратних метрів. Загалом було пошкоджено 3 багатоквартирних і 18 приватних будинків, а також 8 гаражів.
Електронний кабінет військовозобов'язаного запрацює 18 травня. Як пояснили в Міноборони, щоб оновити дані в електронному кабінеті, потрібно буде завантажити мобільний застосунок, авторизуватися і заповнити необхідну інформацію. Новий мобілізаційний закон передбачає, що чоловіки у віці 18-60 років зобов'язані оновити свої облікові дані у військкоматі, ЦНАПі або в електронному кабінеті призовника. Ситуація вкрай напружена. Про ворожий наступ на Авдіївському напрямку розповів представник «Білих янголів» Геннадій Юдін в останньому інтерв'ю журналістами телебачення «Капрі».
Авдіївський напрямок протягом уже 10 років війни залишається найгарячішим. Захоплення Авдіївки дало можливість окупантам ще сильніше атакувати прилеглі населені пункти. Геннадій Юдін, поліцейський екіпажу «Білий Янгол», регулярно виїздить на евакуацію мирних мешканців з наближених до лінії фронту сіл. Він зазначає, ситуація там уже близька до критичної.
Після захоплення Авдіївки 17 лютого 2024 року, да, ситуація погіршилась. З зони нашого реагування це Очеретинська громада, уся постійно була під обстрілами. Ми ще заїжджали в ці села поблизу Авдіївки, Орлівка, Тоненьке, Семенівка, Бердичі.
Надавали допомогу, ще й вивозили оттуда людей. Ну, там були постійні обстріли, і з кожним тижнем, кожним місяцем ситуація погіршилася, і ворог захоплював все більше і більше сел цих. Зараз Авдіївський напрямок у нас також гарячий. Після захоплення Очеретиного у нас близлежащі села – це Очеретина і Прогрес, Новоолександрівка, Воздвиженка. Багато роботи. Ми буквально там усіх мешканців вивезли, залишається там буквально 5-15 осіб в цьому селі.
Кожна хвилина, проведена у прифронтових населених пунктах, може стати останньою. Правоохоронці наголошують, не треба триматися за стіни, коли на кону стоїть ваше життя. І єдиний спосіб вижити – це евакуація. Якщо ви або ваші близькі потребуєте допомоги в евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером 066 56 19 102.
Мешканцю Донеччини повідомлено про підозру в поширенні даних про місця дислокації ЗСУ та прильоти бойової авіації. Житель одного із селищ поблизу міста Краматорськ з вересня 2023 року по січень 2024 року розкривав у месенджері Telegram відомості воєнного характеру. Під час спілкування з колишньою дружиною, яка нині проживає в РФ, чоловік повідомляв їй про точки дислокації особового складу ЗСУ на території міста. Крім того, він вказував місця скупчення техніки наших оборонців на околицях та називав місцевість, над якою бачив прильоти бойової авіації. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Перебило ноги літньому чоловіку. Як поліцейські з Красногорівки евакуювали тяжко пораненого мешканця. Дивіться далі.
Красногорівка розташована за майже 20 кілометрів від Авдіївки на Донеччині. До повномасштабного вторгнення у місті проживало понад 14 тисяч людей. Проте зараз ситуація зовсім інша. На сьогоднішній день кількість населення значно зменшилась через ворожі обстріли. Ворог не припиняє спроб захопити Красногорівку та штурмує місто чи не щодня. Днями під час чергового обстрілу було важко поранено місцевого мешканця – 73-річного чоловіка. Постраждалий потребував екстреної евакуації.
В чотирьох до машини, потім будемо мотати. Стій, дай я гляну. Перекладаємо його на ноші. Документи і все. Більше нічого не потрібно. Давай, давай, проходь. Колесо пробито, так? Нічого не пробито, де спереду, ззаду?
Що? Сейчас. Виїжджаємо звідси, виїжджаємо, звісно. Ти живий? Я живий, десь поряд пройшло. Батьку, тримайся.
Чоловіка чи то поранило, чи то ноги перебиті.
Вивозимо, вивозимо вже. Там така м'ясорубка. Вивозьте всіх своїх родичів. Ми там самі ледве не лягли.
Дякую, дякую, дякую. Він живий? Все добре?
Обидві ноги перебиті в нього. Важкий травматичний перелом обох ніг.
Історія порятунку виявилась вкрай важкою. Дорогою до медзакладу поряд з автівкою екіпажу поліції вибухнув ворожий снаряд. Авто похитнулося, але, на щастя, броня витримала. Медичну допомогу пораненому поліцейські надавали вже у більш безпечному місці, а потім оперативно доставили в лікарню. Правоохоронці закликають людей виїжджати із зони бойових дій, адже залишатися у прифронтових населених пунктах смертельно небезпечно. Якщо вам потрібна допомога, аби виїхати з Мар'їнського напрямку, звертайтесь за номером телефону 066 56 10 102.
За минулий місяць енергетики ДТЕК відновили живлення для 302 тисяч родин після обстрілів ворожої армії. В квітні фахівцям вдалося повернути світло для майже 200 тисяч осель Донеччини, де ні на хвилину не вщухають бойові дії, для понад 68 тисяч родин Дніпропетровщини та 34,5 тисяч родин жителів Одещини. Страсна п'ятниця перед Великоднем – найскорботніший для вірян день, який має багато заборон. Більш детально дізнавалися мої колеги.
Велика або Страсна п'ятниця – остання п'ятниця шостого тижня Великого посту, який передує святкуванню Великодня. Християни східного обряду святкують Воскресіння Христове 2024 року 5 травня, а отже Страсна п'ятниця випадає на 3 травня. У цю дату згадують останні страждання земного життя Христа, тому п'ятниця і називається Страсною.
Це той момент, коли Христос переживав всі ці поругання, всі ці побої, які його, і він був розп'ят. Тобто ж цей день, коли він потерпав за всіх людей. І в цей день буде у церквах виноситься плащаниця, буде читатися Євангеліє, Страсне Євангеліє для згадки тому, що Христос зробив для нас важливого, це віддав своє життя. І тому Христос ніс цей хрест на Голгофу, де був і побиваєм, і прийняв ту страшну смерть на Хресті для того, щоб ми мали можливість спастися від наших гріхів і мати життя вічне.
Піст у Страсну п'ятницю найсуворіший. Тим, хто поститься цього дня, слід повністю утриматися від їжі. Кому ж складно витримати суворий піст, дозволяється перекусити хлібом і водою, або ж вгамувати голод сухоїдінням – овочами, фруктами, сухофруктами або горіхами.
Тому ми знову ж це по можливості перебуваємо в церквах, молимося, не робимо якихось справ хатніх, домашніх, які можна просто відкласти. В цей день краще перебути в церкві, почитати Євангелія, долучитися до богослужіння, почитати молитви, подумати над своїм життям, наблизитися до Бога, відчути, звісно, ту біль, яку Христос за нас переніс.
В християнстві ця дата носить назву День скорботи, адже саме в п'ятницю Ісус Христос помер на хресті за долю всього людства, а тому будь-які веселощі заборонені. Також в Страсну п'ятницю не можна співати, грати, голосно розмовляти. Краще весь день провести в молитвах до Бога. По дому та на землі не можна займатися жодною роботою. Цього дня не користуються ножами та іншими гострими предметами. Вважається, що обов'язково поранишся. Жінкам забороняється стригти волосся.
Близько 70 тисяч жінок служать у лавах Збройних сил України. Станом на січень цього року загальна чисельність жінок у лавах оборонців складала майже 67 тисяч людей. Із них 47 тисяч – військовослужбовиці. При цьому 6,5 тисяч перебувають на керівних посадах, а близько 4 тисяч знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Напередодні Великого свята за ініціативи Сергія Андрійченка мешканці Родинського отримали великодній хліб. На видачі побувала знімальна група телебачення «Капрі».
Великдень – одне з найсвітліших православних свят, яке спонукає робити добрі справи і дбати про ближніх. Вже багато років поспіль соціально незахищені категорії міста Родинське отримують запашні паски від Сергія Андрійченка. І цей рік не став виключенням. Сьогодні близько сотні маленьких мешканців отримали великодні смаколики та найщиріші побажання.
Напередодні Великодня ми з небайдужими людьми за доброю традицією завітали до малечі Покровської громади з гостинцями, аби привітати їх зі світлим святом. На превеликий жаль, вже не перший Великдень ми зустрічаємо під час неймовірних випробувань жорстокою війною. І наша задача не бути байдужими, допомагати нужденним та дарувати їм частинку тепла та добра.
Малеча каже, дуже полюбляють смачні паски. Батьки ж у свою чергу зазначають, дуже приємно, що уже багато років поспіль про них не забувають та завжди підтримують.
Хочу сказати дуже вам великі слова вдячності, що у такий нелегкий для країни час ви пам'ятаєте про цей світлий праздник, Великодень.
І дітям дуже-дуже приємно отримати такі чудові паски. Усіх з наступаючими святами. Усього доброго та мирного неба нам усім.
Звичайно, приємно. І не забувають, і згадують. Ну, дуже приємно. Всім здоров'я та миру. Найголовніше.
Дуже дякую за такі подарунки. Дітям буде дуже приємно. Зараз немає можливості купити, тому що таке відбувається. Щастя, здоров'я і скоріше б війна закінчилася б, чесно.
Це дуже приємна допомога. Не те, щоб допомога, це подарунок від Сергія Сергійовича. Дуже приємно, коли він приділяє багато уваги нашим діткам, приділяє увагу малозахищеному населенню. Є такі люди, які можуть допомагати, і чесно, за все дуже дякую.
Дякую, що дали смачні паски. Всіх зі святом.
Дуже приємно. Дякую, Сергій Сергійович, за такі приємні подарунки.
Сергій Андрійченко каже, робити добрі справи та підтримувати тих, хто цього потребує, дуже важливо та необхідно, особливо у такий тяжкий час для всієї країни та рідної Донеччини. Але найголовніше, що сьогодні близько сотні дітей отримали у подарунок не просто великодню паску, а частинку віри у світле майбутнє, добро і диво.
А далі пропонуємо дізнатися прогноз погоди на завтра, 3 травня. За прогнозами синоптиків, весь день у Покровську буде ясним та безхмарним. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 21 градуса за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальної та цікавої інформації ви можете дізнатися у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.